Півник і курочка. Грецька казка. Пішли якось півник і курочка в ліс по смачні лісові горішки, і домовилися вони, що кожен горіх ділитимуть порівну. Курочка відразу знайшла горішок і віддала півнику половинку, другу залишивши собі. Але півник виявився жадібним, проковтнув свою частку, схопив чужу половинку. От тільки застряг шматок у нього в горлі, і він гукнув курочці: "Швидше принеси мені води, інакше я загину". Курочка до колодязя: "Будь ласка, колодязю, дай мені водички для півника, інакше він загине. Шматок горіха застряг у нього в горлі". Але колодязь сказав: "Отримаєш воду, коли принесеш мені хустку від швачки". Курочка до швачки: "Швачко, дай мені, люба, хусточку для колодязя, а він дасть мені води для півника, що подавився горішком, інакше він загине". Швачка відповіла: "Отримаєш хусточку, коли принесеш мені черевичка від чоботаря". Курочка до чоботаря: "Чоботарику, батечку, дай мені черевички для швачки, вона дасть мені хусточку для колодязя, а той дасть мені водички для півника, що подавився горішком, інакше він загине. У чоботаря свій інтерес. Отримаєш черевички, коли принесеш мені щетини від свині". Курочка до свині: "Свинко, сестричко, дай мені щетинки для чоботаря. Він дасть мені черевички для швачки, вона дасть мені хусточку, я виміняю її у колодязя за водичку для півника, що подавився горішком, інакше він загине. Отримаєш щетину, коли принесеш мені поміїв від кухаря". Курочка до кухаря: "Кухарю, братику, дай мені поміїв для сестрички свині. Вона дасть мені щетини для чоботаря, чоботар дасть черевички для швачки, швачка подарує хусточку для колодязя, а той дасть мені водички для півника, що подавився горішком, інакше він загине. У нього курочка побігла до корови по молочко, потім на галявину по травичку для корови.
Просила у неба роси для поляни. Небо зглянуло над півником і дало росу галявині. Галявина дозволила курочці нарвати травички, і вона поспішила до корови. Корова, з'ївши запашну травичку, дала курочці молока. За молоком кухар дав свині помиїв, свиня дала щетини, а чоботар подарував курочці черевички для швачки. Та віддала курочці хусточку, за неї колодязь дав курочці водички, яку вона принесла півнику. Півник попив і горішок проскочив. На радощах півник закричав: "Кукуріку! Я знову можу співати своїх пісень". З того часу півник більше ніколи не скупився.